Протягом усієї історії спасіння Бог просить людей відвернутися від гріхів та помилок і повернутися до Нього, довіряючи себе тільки Йому. Те, що ми сьогодні споглядаємо вірою, стоячи на березі ріки Йордан, де Ісус Христос приймає хрещення від Івана Хрестителя, це особливе та унікальне явління Бога людині, щоб людина явила себе Богові. Через хрещення та покаяння людина відкриває своє серце Богові. І хрещення, яке уділяв людям Іван, було безпосередньо пов'язане з покаянням. Хрещення тут означало поворотний момент для тих, хто обрав дорогу повернення до Бога. Звісно, що Ісус сам не мав гріхів, від яких треба було відвернутися. Його хрещення все ж таки означало поворотний момент в його житті та служінні. Хрещення Божого Сина означало початок його відкритої місії. Він перейшов від життя в невідомості до того, щоб бути світлом світу. Але хрещення Ісуса також означало щось більш таємниче. Коли Ісус зійшов у воду, Він немовби став на один рівень з людиною. Христос тут себе ототожнює з немічною людиною, серце якої зранене гріхом. Хрещення було призначене для тих, хто перебував під владою гріха, і тому Ісус занурився у воду, щоб сказати «Я є з тобою». Велика любов Ісуса немовби змусила Його долучитися до людини. Він прийшов до ріки, оскільки людина є грішною, і дав себе обмити рукою людини, щоб своєю силою очистити своє створіння. Він робить те, що вірно і правильно, слухаючи волю Небесного Отця, оскільки людина часто залишається глухою на слова свого Небесного Батька. Святий Іван Хреститель проповідував хрещення покаяння на відпущення гріхів, але Ісус додав нове значення хрещення, оскільки воно стало живим образом смерті, поховання та воскресіння. Апостол Павло у посланні до римлян говорить: «Чи ж ви не знаєте, що всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його охрестилися? Ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми теж жили новим життям». Так само, як води хрещення показують, що Ісус ототожнюється з нами, вони також ставлять нас на дорогу, де ми можемо ототожнитися з Ним. Води хрещення являють яскравий зміст сили нашої християнської віри, очищують наші серця від гріха та спрямовують наше життя до воскресіння з Христом, щоб жити повнотою Божого буття. Апостол Павло також говорить, що поховані з Ним у хрещенні, з Ним ви разом також воскресли вірою в силу Бога, який воскресив Його з мертвих. У таїнстві хрещення води стають місцем зустрічі, де людина зустрічає самого Бога. Хрещення вписує нас у смерть, поховання та воскресіння Ісуса Христа. Той, хто охрестився, отримує можливість увійти в історію Євангелії. Хрещення одночасно розкриває красу Христа і темряву гріха. Як діамант має багато граней, так і хрещення має багато проявів: очищення, поховання, воскресіння, смерть старого і народження нового. Так само, як цей дорогоцінний камінь розкладає промінь на багато кольорів, так само і хрещення розкриває багато граней Божої благодаті. Коли ми були занурені у воду, ми стали частиною Церкви Ісуса Христа, і протягом нашого життя через віру та Божу благодать ми зростаємо у єдності з Богом в цій тайні. Проте наш досвід пережиття дійсності Ісуса ще далеко не вичерпаний. Прийнявши хрещення, Ісус виходить з ріки, і в цей момент відбувається щось неймовірно таємниче, яке ніколи раніше не було явлено людині. Бог відкриває себе у Пресвятій Тройці. Євангелист Матей так описує цю подію. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилось йому небо. І він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього, і голос пролунав з неба: «Це Син мій любий, що його я вподобав». Святий Дух видимо сходить на Ісуса Христа, щоб спочити на ньому і залишитися з ним. Це свідчить про велику Божу любов, Його силу і бажання відкрити себе людині. Кожен, хто приймає святу тайну хрещення, отримує ту саму любов і силу. Разом з хрещенням у східному обряді звершується також свята тайна миропомазання, коли людина отримує печать Святого Духа. Святий Дух дарує себе, щоб наділити серце людини, її душу і волю силою і міццю для осягнення повноти єдності з Ісусом Христом, щоб через нього увійти у блаженну вічність єдності з Богом. Природна вода є надзвичайно важливою для функціонування людини. Без води попросту людина жити не може. Оскільки вода така важлива для наших тіл, наскільки важливішою є духовна жива вода для наших душ. Святий Дух, крім того всього, є також тією живою водою, яку дарує нам Ісус. Робить для наших душ те, що природня вода робить для тіла людини. Нам не потрібно жити із зневодненим серцем. Бог заохочує людину ставитися до своєї душевної спраги так, як вона б ставилася до своєї фізичної спраги. Просто пити. Прийдіть спраглі і пийте воду життя. Як ранкова роса на сухій траві, дар Божого Духа оживляє, освіжує і оновлює сухі спраглі душі.
У хрещенні Ісуса виявляється таємниця церкви, її місійний вимір. Після хрещення і сорокаденного посту Христос почав нести світло Божого Слова кожному серцю, яке було спрагле любові Бога. І так само церква і кожен, хто є поєднаний з нею, покликані бути свідком цього світла Христового, відображаючи його в собі. Звісно, що передусім до цієї місії покликані учні Христові. Навчившись від Нього жити в дусі блаженств, вони мають своїм свідченням любові притягати усіх людей до Бога. Так нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли вашого Отця, що на небі. Звісно, слухаючи ці слова Ісуса, людина не може не відчувати недостатню досконалість свого духовного життя та серця, зраненого гріхом. Очевидно, що церква є святою, проте вона складається з чоловіків і жінок зі своїми обмеженнями та помилками. Тільки Христос, даруючи нам Святого Духа, може перетворити наше убоство і постійно оновлювати нас. Він є світло для нас, Він є світло народів, Він освітлює собою цілий світ через церкву. Було би добре, якби в гаморі сьогоднішнього дня ми знайшли в собі сили зупинитися біля ікони хрещення Ісуса Христа. Тут Бог являє себе людині, щоб людина відкрила і явила своє єство, своє життя, своє терпіння, болі, розчарування, радості, успіхи та свою любов Господу Богу. Бачимо в цьому покликання людини свідчити про Ісуса світові, оскільки церква існує лише для того, щоб залишатися з'єднаною з Богом і давати Його пізнавати світові. Нехай Мати воплоченого Слова допомагає нам бути чутливими учнями її Сина. Нехай приклад життя Івана Хрестителя буде для нас заохоченням завжди слухати голос Божий і не боятися відкритися для Божого світла, щоб воно освітило темряву нашого життя. Як важливо у сьогоднішньому світі не боятися світла Христа, а дозволити Йому просвятити свою душу. Його світло – це блиск істини. Нехай цим світлом будуть просвічені всі народи землі, щоб дозволити огорнути себе Його любов'ю. І тоді ми знайдемо шлях миру, який веде до життя в істині і правді Божої любові.